Визначено лева глядацьких симпатій параду левів у Львові. У параді левів, що проходив у Львові протягом вересня, найбільшу кількість голосів отримав вазонковий лев. Його намалювала Ліна Кілініч. Художниця, яка малювала цього лева, порівняли із «Бітлз», які легкістю могли достукатись до сердець людей. Друге місце за кількістю голосів зайняв лев «Місто сонячних дощів», якого розмалювали Андрій Повх і Мирослава Лозюк. Третє місце отримав нічний лев. До його зовнішнього вигляду доклали зусиль Юрій Юсупов, Марта Пришляк, Настя Огнівко, Віка Юсупова. Участь у голосуванні взяли близько вісімнадцяти тисяч осіб. За словами організаторів параду левів, наразі є труднощі із фінансуванням доїзду двадцяти восьми левів в обласні центри України. Однак, хто куди має їхати, таки визначили.
Лева Кузьми не варто відправляти в Крим, в Донецьк, де його просто розіб'ють в перший же день. Хоча напис на футболці його лева є, напевно, найпопулярніший серед футболок, які купують, напевно, туристи з півдня України. Але тим не менше, ми, скажімо, з бюлетнями ми отримали від людей купу записок, що ми чекаємо того лева в Ужгороді, того чекаємо в Сумах, того в Черкасах.